Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайк. Ми продовжуємо грати в Civilization 6 за Польщу. <laughs> Продовжуємо витягувати свої косяки. А я наробив багато косяків, помилок і так далі. Мені це не подобається, але ми виживемо, ми це переживемо якось. О, я не зберігся на середньовіччі? Та-та-та. Begin voting. Towards building. Так, ні. Давай ось так. Ой, або давайте нічого не витрачати. О, а це бонус для будівництва якогось. Де ти на гавань? Бонус будівництва гавань? Тут я нічого не хочу брати, чесно кажучи. Так, чому українізатор не повний? О, а кордони цього гравця не зростатимуть через культуру Сенгоку. Ось так. Ну і ось так. На гавань. Все. Далі. Все, підписати. Чекаю інших гравців. Вибори закінчились. А, я не знаю, тут, по-перше, я не знаю про кого гравця. Центр міста. А, плюс 100% до будівництва будівель в центрі міста. Це логічніше, згоден. О, Валета та Корея воюють? А це цікаво. Так, що таке? Що ти хочеш? Ти хочеш на мене напасти? Нам оголошено раптову війну. Ей, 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 ей. Так, Краків. Якого біса? Ну блін, ні. Ні, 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 ні. Ну, по-перше, Валета сильна. Я розраховую на Валету. По-друге, ні, я не хочу, ні, ні, ні. Я слабше. Вас моє місто. <gasps> Вони ще на мене нападають тут. А, це взагалі варвари. А це жорстоко. Так, зачекайте. Знову голосування якесь? Коротше, байдуже. Так, ось так, плюс 50% для воїнів. Буду лучникам закидувати їх. Підтвердити. Так. Вчення обрати треба. А, ну так, захисна тактика. Це треба стати ціллю захисної війни. Так, ти. Я все розумію, але стіна. А можна за гроші стіну не придбати? Так, підходимо сюди. Ти. Ти. Обстріл. Ти на крок ближче. Обстріл. Так, торгівля. Небезпечно пускати торгівлю. Можна пускати або в Лавенту, або в Кабул. Ну, в Лавенту вигідніше. Так, поїхали. Ну так, давайте залізу тут. Так, я думаю, треба тут рятувати розвідника. І тебе вже не врятувати. Ой, розвідника мастака. А ні. Ні, не врятувати. Так далі, ти. Повертаємось. Ти. Йдемо в бік Кореї. Завершити крок. Який жах, який жах. Який жах, я не хочу, я не хочу цього. Та не ви знущаєтесь. А, відступає. Правильно робиш, що відступаєш. Валета, тримайся. Ну, блін, це жорстоко. Це дуже жорстоко, я не хотів цього. Чого взагалі Корея вирішила атакувати? Воювати зі мною? Є ще інша країна, вона більш слабка. Я тільки почав розвиватись нормально. Да, вони тут добили мої човники.
Це прям прикро, насправді так кажучи, прям дуже прикро. Так, лучник. Так, давай, ти. Важка поразка. Вони сильніші за мене. Будемо розраховувати на лучників. Ого, як погано. І тут важка поразка. Який жах. Який жах. У них є латники. Повноцінні війська нормальні. Так тобі стіну побудувати? А можна за гроші не побудувати? Давай спробуємо стіну побудувати. Ні, ми не йдемо битись. Спробуємо тримати захист. Лучник. Ха. Я лучника не поставлю так, щоб він міг нормально атакувати. Посланець Валенту. Поки що не відправляємо нікуди посланців. Відпочивай. Не знаю так. Де? В яких клітинках ви працюєте? Напевно, краще каміноломню розвинути. Або не знаю. На, іди сюди. Відпочивай. Я не знаю, як я це переживу. Я не знаю. Розвідник. Ой, мастак. Іди кудись сюди. За 11 кроків. Наступний крок. Зараз подивимося, як вони будуть розносити мене. Тільки не лучників атакуй. Як хорошо, що вони на один крок тільки ходять. Я можу відступати і атакувати, відступати, атакувати. І плюс я зараз зможу атакувати цими лучниками ще. Я просто буду намагатись триматись в захисті і бити їх армію. При цьому не зменшуючи кількість своєї армії. Поки Валета буде їх атакувати. Дивіться. Раз. А, в нас стіни ще не готові. Були б стіни. Так, відступаю. І ще раз. Ой, прекрасно. І ще лучники зараз підійдуть. Раз. Два. Вам кінець. Вам кінець. Я зроблю все, щоб вам був кінець. Завершити хід. Арбалет. А, в них арбалетник аж. Блін, при цьому <laughs> я сам винен. Я сам винен, що я так відстаю від них, насправді так кажучи. І прям винен в цьому. Так, окей. Дуже хорошо, що латники ходять тільки на... Ні, вони на дві клітинки можуть ходити. Окей. Валета. О, як прекрасно, Валета підходить прям впритик до Радума, наприклад, того ж. Так, вперед, місто. Все, вбиваємо їх поняшок. Лучники. Так. Раз, стріляємо. Ви підходьте на одну клітинку. На, через ліс не зможете. Ви підходьте на одну клітинку і стріляйте. Блін, якщо б ще ви могли підійти. Або вас. Блін, треба було вас. А ні, вас нема куди переставити. І вас не вивести, щоб проатакувати сюди. Зачекай, можна сюди? Ні, сюди не можна. Можна ось так зробити. Просто добити їх, щоб вони не відступили. Є. Це прекрасно. І, на жаль, я не вийду сюди на крок ближче, щоб ще вас проатакувати. Чи вийду? Можу вийти і обстріляти вас. Ха. Не сюди, не сюди я не піду. Ну окей. Почекаю один крок. Ну слухайте, я чисто можу обстрілами їх тримати на відстані від себе і потім радом взяти також лучниками. Чи щось хороше можу я зробити? Так, по ідеї, тут сухопутних ворогів в мене немає, я можу Теоретично я можу достворювати поселенця за 2 кроки і відправити ще одне місто створювати. Десь в... Я забув, як це називається. Що десь в безпечному місці. Так що ці латники будуть робити, мені цікаво. Відступають. І далеко відступають. Неприємно. Я їх не наздожену. Так, ось можна підвищити вас. Так, цих лучників я ставлю в наше поселення. Вас веду вперед. Вас також підводжу. Ви... Я повернув вас сюди. Ви, лучники, підходьте ближче. Будемо захищатись. Я не збираюсь здаватись. Чому я не можу зруйнувати дорогу? Брак рухливості. Давайте пропущу крок. І тут зачекати. Буду руйнувати їм все. Вони ферму свою 9. Тут 9 мешканців? В Сеулі 8. Ого, в мене максимум 6. Який я лох. Так, бувайте. Да-да-да, Польська імперія Make History щось.
Remember that people break down too, not just machines.
Арбалетники! Арбалетники, це прекрасно. 250 золота арбалетника підвищити. А, це дорого. Так, я пам'ятаю, я планував місто ось тут побудувати. Але якщо б місто тут будувати, тут питання до виробництва, де я буду виробництво брати? В плані в цій клітинці нема виробництва поруч. Ну, тобто їжа є. І її буде багато. Ну тут ще виробництво одне отримує. Тут мало виробництва буде, якщо я тут побудую. Так я планував ще тут побудувати, тому що тут багато риби буде справді багато. І ти не дістаєш вже до цього каміння. Тобто теоретично, десь ось тут посередині треба побудувати ще місто, яке буде брати ось це каміння, бо це місто не буде діставати до цього каміння. Так, до цих пеняшок буде діставати. Так, дивіться. Ось тут, наприклад, місто, воно буде... Ага, мені потрібно побудувати місто, яке буде діставати до каміння, до, ну, граніт, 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 до коров, рису і ще коров. Чи можливо тебе поруч з морем побудувати? Так. Якщо ось тут побудую місто, то ми будемо діставати, по-перше, ще до ось цих рибок. По-друге, ти поруч з морем будеш. По-третє, ти будеш діставати і до цього граніта, і до цього граніта, і до всього, що треба. І навіть до пеняшок, якщо треба буде. І ти будеш, головне, що поруч з морем. Це завжди кайф. У мене будуть виключно прибережні міста. Тобто зараз я місто будую тут, тому що тут буде ще граніт. І це буде виробництво. І рис. Рис, граніт, молоко поруч. Ти йдеш сюди. А, і гра пропонує саме тут заснувати місто. Тому йдемо. Дослідження. Математика. Беру математику. 11 кроків. Ого. Лучник створювався 2 кроки. А можна до лучників повернутись? Спробую підійти трохи поближче. Ось так, трьома нашими лучниками. Так, тебе повертаю сюди. Вибрати мету для будівництва. Давайте спробуємо хоча б одного арбалетника зробити. Пограбувати. Ти також пограбувати. Будемо зараз бігати грабувати їх. Дарма, дарма вони на нас пішли. О, вони тікають. Цікаво. Так, захищайся до відновлення.
Лучники. Давай тут в холмік встанемо, щоб як тільки вони вийшли зі свого поселення, я б міг їх обстрілювати. Тобто я встану на відстані дві клітинки від їх поселення, і як тільки вони з нього виходять, я їх обстрілюю. Ось так. І ви, лучники, також сюди. Тобто я на дві клітинки від Радома встав, як тільки вони виходять, я їх обстрілюю. Ну, бронятись. Так, ти. Будете далі грабувати зараз. Тут якийсь табір в них. Піду зруйную його. Ну, потім. Так, нікого поруч не бачу. Ось тут можна зруйнувати теоретично. Корея. А, 10 ходів треба зачекати після оголошення війни. А, фух, Кабул. Я вже злякався, що це варвари. Все нормально. Так, ну, стоїмо. Тебе можна підвищити. Ти тут нема що руйнувати. Зруйнуй тоді тут. Ну, це почекаю. А, Сеул нас обстріляє. А я не хочу цього. Мені треба було йти в цей район, руйнувати район. Хоча це також небезпечно. Окей. А тут нема що руйнувати. Хоча виглядає так, що є. Окей, піду сюди щось руйнувати. Завершити крок. Слідкуємо тут, щоб ніхто не вийшов. Як тільки вийде, буду обстрілювати. Так, Валета, я на тебе розраховую. Ну, політики. Ну, поки що нічого не змінюю. Ти. Ну, захищайся, чекаємо. Я досліджувати самостійно. Не дратуйте мене. Так, вчення. Це треба збудувати гарнізон для тебе. Два тут містечка. Заснувати релігію. Я не знаю, коли я буду засновувати релігію. О! Губернатори створюють плюс 2 лояльності в їхніх містах. І плюс одне місто для губернатора. У мене поки що все нормально. З губернаторами. Окей, завершити крок. Ну да. Корея дуже сильно давить Валету.
If I were again beginning my studies.
Дуже сильно. Тут нема стін, я можу грабувати теоретично. Так, ти відпочивай, чекай, поки поселенці прийдуть сюди. І тоді ти одразу побудуєш граніт. На пікінєри. Промзона, мені б три шахти побудувати, справді кажучи. Так, хто тут? А, ти побудував стіни, це прекрасно. Ти в безпеці більш-менш. Так, мені цікаво, ви можете щось тут побудувати? Мастаки. А, нічого. У, монумент плюс одна лояльність в місті, плюс одна культура. Давайте монумент побудую. Це важливо. А, і скоро гавань буде готова. Ось тут скоро буде готова гавань. Так. А, вони мені ще заплатять за мир. Погодитись, все, фух, Корея, фух, бувайте. Я вижив. Я вижив в війні з Кореєю і ще заробив на цьому. Ні, ти тут нічого не можеш. Чому не можна наказати автоматично щось робити? Чому ти взагалі вирішив сюди відправити поселенця? Давай сюди я побудую кар'єр. Так, в мене є три лучника, які нічим не зайняті. Одного я відправляю сюди, одного к Кракову, а третій нехай стоїть на місці. Обрати мету. А, маяк. Це дасть непоганий бонус. Списоносці, та ну, відпочивайте тут. Хоча я 9 монеток на військо витрачаю, неприємно. Так, і на арбалетників можна поки що забити. Гавань будувати тупо.
Студмістечко тут нема прям хорошого місця для студмістечка. Тому я б таки, щоб ще одних поселенців побудувати в цьому місці. Вперед. Арбалетників колись пізніше. Мені треба розширятись, тому що тут все ще є якісні місця для міст. Так, вперед, кар'єр. І все, тут мастака більше нема. Але... Треба було тут будувати плантацію. Прянощі, тому що ми все одно працівник пішов сюди. Що правильно, тому що тут 4 їжі. 4 їжі на прянощах, прекрасно. Як Познань погано зростає. 44 кроки. 11 кроків будівництва, 44 кроки до...
My liege, we attract the attention.
Ой, поселенець майже підійшов, скоро буде нове поселення. Блін, мене дуже зупинило зараз в розвитку війна з Кореєю. Завадила в розвитку. Ну, тебе підвищити можна. Ні, я не це хотів, я не думав. Окей, ти виходь сюди, ти потім повернешся. Я випадково зробив арбалетника. Мене навіть не попередили, я думав, це просто підвищення. Так, вперед, торговицю тобі не побудувати нормально, хоча б це було б хорошо. Що тобі можна? Насправді я б ще б тобі мостаків зробив би. Ще одних. Так ти захищайся. Нарешті заснувати місто. Є. Ліс зникне? Мені тут нема де ще засновувати. Це і так дуже хороше місце для заснування.
Our people.
Да-да-да. Одразу створюємо кар'єр. Так. Рис. На рисі ферму тут буде 5 їжі. На рисі буде 5 їжі. 5 їжі. Це ж кайф. І що за гавань? О, гавані тут і тут, коротше, прекрасно. Гавань. Я знайду, де побудувати гавань. Але почнемо з зерносховища, що дасть плюс 2 житла і плюс 1 їжа. Ой, government title. Давай тебе покращити, що ти даш. Сна культура на кожного жителя. А давайте. Тим більше цей губернатор знаходиться в моїй столиці, де найбільше у мене жителів, і тепер у мене виходить, що чисто за рахунок нього ще додатково багато культури виходить. Так, і насправді кажучи, я б таки, щоб на цьому, на жаль, це відео закінчити. А давайте жителя. А чому воно мені не перераховує зростання? Коротше, мені здається, краще ще ось сюди на їжу поставити жителя. О, тепер перерахувала. 4 за 4 кроки ти зростеш, потім сюди поставлю, ще зростемо. Потім ще тут корови з'являться, сюди побудуємось. Потім до паняшок. Ой, це Вроцлав буде прекрасне місто. Але поки що, на жаль, дякую вам всім за перегляд. Час закінчувати це відео. Дякую всім, хто подивився, особливо дякую своїм спонсорам. Якщо хтось також бажає мене підтримати, ви це можете зробити, ставши спонсором на Ютубі. Також, перейшовши по посиланню в описі, придбавши мою гру, ви також мене дуже сильно підтримаєте і донатом по посиланню в описі. Знову ж, гра коштує всього 48 гривень. На момент виходу цього відео буде не знижка, тому, будь ласка, перейдіть, придбайте її, вам не складно, мені приємно. Можете навіть комплект з DLC придбати. Він зараз 65 гривень, але в момент виходу відео будуть знижки, і навіть менше 60 гривень буде коштувати. Ну це прекрасно. Перейдіть по посиланню в описі і придбайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!